Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Ми все ближче і ближче до закінчення нашої третьої фази важкого рівня, і зараз у нас буде третій бос. Я дуже багато часу витратив на цей рівень. Здавалось, тут нема нічого складного, але ні, я не міг ніяк його пройти. Якщо ви пропустите хоч одного моба, то все, гра програна. Я спробував різні тактики, то не вистачало урону, то десь танк мій гинув, то ще щось, прибирав, ставив хіла і ніяк. Я ніяк не очікував, що мене врятує ось цей герой Сива Борода або Лайток. В мене відразу пропала проблема з тим, що танки вмирають і не вспівають відхилитися, якщо я намагався грати без хіла. І відпала проблема в тому, що моя Зіліту, яка там стояла і намагалась допомагати Ізольді, пропускала моба, тому що коли Лайток хілить, то він також наносить damage. Але я знайшов іще один лайфхак. Якщо у вас немає лайтока, то ви можете поставити зверху ще одного ДД-героя і дати йому артефакт, який допомагає йому хілитись, коли він б'є ворогів. І найкращий приклад – це Гедота герой, тому що його не так легко вбити, плюс він буде хілитись, відновлюватись і наносити урон. І найголовніше, я так багато траїв цього боса, що в якийсь момент просто не нажав кнопку запису з лайтоком. Я досить багато часу потратив, щоб пройти цей рівень, і якраз в самий останній момент, коли це був переможний try, я просто забув включити запис. Тому я покажу і розкажу, як це має виглядати на тому бою, який я, на жаль, програв. Щоб у вас не було проблем, ми ставимо лайтлока на верхню позицію для хіла. І він буде хілити як Ізольду або вашого танка, або буде хілити Зіліту або вашого ДД. І все. Проблема в мене зразу відпала. Самим босом ми побачимо далі, проблем зовсім ніяких немає. Його тримає любий танк, плюс хіл, і проблем з ним немає. Ще один нюанс: для того, щоб нормально бити цього боса, краще використовувати якого-небудь героя, хто може бити через танка. В моєму прикладі це зарозумілий. А ви можете використовувати Валькірію, або Зіліту, або ще якогось героя. Для того, щоб швидше його вбити, бачите, я ставлю Салазара, просто щоб покращити damage по цьому герою.
Також пам'ятаєте, я казав про верхню позицію, де стоїть Ізольда. Туди можна спробувати поставити якого-небудь ДДшника, але дати йому обов'язково арт на відхил. Він якраз не так давно впав з останнього апдейту, і це також має допомогти. Але коли там стоїть лайток, він хілить, наносить damage навколо монстрів, то вони досить швидко гинуть і проблем немає. Нижня позиція утримує боса і потихеньку наносить йому урон, а верхня позиція не вмирає і нікого не пропускає. Ось ідуть ще два моба, і, на жаль, якраз без лайтлока я їх пропускав. Тому зараз я пропускаю одного моба, а якщо ми пропускаємо одного моба, то все, ми програємо. Мені не вистачало урону, хоча у мене з еліту одіта досить непогано. В принципі, все. Лайтлок – герой цієї карти, тому, будь ласка, ставте, і проблем у вас взагалі не буде.